Давайте ще поговоримо про те, чим же Present Perfect відрізняється від часу Present Perfect Continuous. В обох часах це дія, що почалась в минулому і тривала до теперішнього часу. Але в часі Present Perfect ця дія завершилась, в часі Present Perfect Continuous вона ще триває. Так, є випадки, коли дуже легко сказати, коли використовуємо час Present Perfect, коли час Present Perfect Continuous. Ось, наприклад, She has played tennis for 2 hours and she seems so tired now. Вона грала в теніс 2 години, і зараз вона виглядає дуже втомленою. Тобто ми можемо сказати, що вона зараз завершила грати в теніс і тому дуже втомлена. Або She has been playing tennis for 2 hours already and the match is still going. Вона грає в теніс вже 2 години, але матч ще триває. Тобто дія ще не завершилась. Так, вона, можливо, втомилась. Нам цього не відомо, бо вона нам ще не сказала, бо дія ще триває. Але є випадки, коли трошки важче сказати, який з часів використовувати. От, наприклад, I have worked here for 2 years. I have been working here for 2 years. Я працювала тут 2 роки. То яка ж різниця? В першому випадку I have worked here for 2 years. Я вже тут не працюю. Тобто я працювала тут 2 роки, але вже я тут не працюю. І оце ми показуємо часом Present Perfect. Дія завершилась. Я тут вже не працюю. I have been working here for 2 years. Дія ще не завершилась. Я ще тут працюю. Я працювала тут 2 роки, і я ще тут працюю. Дивіться, нам не обов'язково продовжувати і уточнювати, що я ще тут працюю, або що я працювала тут 2 роки і тепер не працюю, кудись поїхала. За вас це скаже час. Present Perfect скаже про те, що дія вже завершилась, що ви працювали, але вже цього не робите, ви пішли з роботи. Present Perfect Continuous, що дія не завершилась. Ви працювали і ви ще працюєте. Давайте ще один приклад. I have lived in London since 2012. I have been living in London since 2012. На перший погляд, два ідентичних речення з єдиною різницею — це час, який ми використали. Давайте розберемо. I have lived in London since 2012 означає, що дія завершилась. Тобто те, що ви жили в Лондоні з 2002 року, і, скоріш за все, ви там вже не живете. Тобто далі можна продовжувати, що я переїхав або я тут більше не живу, але ось цей час Present Perfect і означає, що дія завершилась. Інший же приклад I have been living in London since 2012 означає, що дія ще продовжується. Я живу в Лондоні з 2012 року.
Я переїхала в Лондон у 2012-му, живу там з 2012 і, скоріш за все, продовжую жити. Мої умови життя ніяк не помінялись. В розмові вам не обов'язково про це уточнювати. Ви кажете речення у певному часі, і ваш співрозмовник вже знає, що дія або завершилась, або вона ще продовжується. Отже, в цьому і полягає основна різниця. У факті того, чи закінчилась дія, чи дія ще продовжується. Якщо дія закінчилась, це Present Perfect. Якщо дія ще продовжується, це Present Perfect Continuous.